Вітаємо всіх, хто долучився до нас щойно. Ви дивитесь "Ранок вдома".
І новий день зустрічайте в компанії Костянтина Октябрського та Ірини Хоменко.
На календарі 29 листопада. Саме сьогодні стартує новий біатлонний сезон.
Клас! І усі деталі дізнаємося далі від наших спортивних журналістів.
2022 рік був надскладним для українських біатлоністів, як і для всіх представників нашого спорту. Російська агресія змусила багатьох із них залишити національну команду та стати до лав Збройних сил України чи місцевої територіальної оборони. Повернення до професійної кар'єри було складним рішенням, але тоді голова федерації Володимир Бринзак і його команда розуміли, що треба зберегти український біатлон.
Ми тоді в Тернополі договорилися, всіх свозили в Тернопіль, і там була команда Б, да, і члени національної команди дехто. І туди ж ми потім звозили з проблемних областей, з Харківської, з Сумської, з Чернігівської в Тернопіль, і звідти вже потім організували, домовилися з словенцями.
На початку листопада Володимир Бринзак склав повноваження президента федерації. Новим очільником обрали Івана Крулька.
Мене обрали були почесним президентом, я відмовився і буду як полівальник, як волонтер. Якщо буде можливість і моя потреба, я допоможу, чим зможу.
Та саме Володимир Бринзак пройшов зі спортсменами важкий шлях підготовки до сезону.
По-перше, пізніше набагато почалася підготовка, тому що багатьох були проблеми. По-друге, в Чернігові базу розбомбили, там багато інвентарю, ролери, гвинтівки, багато, багато було знищено. По-третє, що там, де в Тернополі зібрали команду, там нема таких умов якісних для ефективної підготовки. Четверте, це моральний стан важкий, бо тому що багато хто не може з сім'ями об'єднатися.
Попри війну, підступного ворога, труднощі та негаразди, українці завжди ставлять амбітні цілі та розв'язують надскладні задачі. В успіхах національної команди вже цього сезону впевнена одна з лідерок збірної України Дар'я Блашко.
Я сподіваюся, що будуть перемоги в цьому сезоні, тому що не варто чекати 4 роки на Олімпійські ігри. <laughs> І потрібно вже зараз перемагати.
29 листопада старт нового сезону та Кубка світу з біатлону. Без представників країни-агресорки, без білорусів, що беруть участь у війні проти України. Біатлон реагує на події нашого часу, підтримуючи тих, хто захищає свою країну, гідність, свободу та найвищі ідеали людства.